Друзі, всім доброго вечора. Значить, я сьогодні перебирала своє насіння, яке в мене залишилось, і натрапила ось на такі цибулинки. Е, дивіться, вони вже почали проростати. Недаремно я на них натрапила. Значить, це гіацинт синій, потім гіацинт білий і нарцис. Здається, жовтий має бути. Ну, в принципі, який буде, такий буде. Я потім прикріплю фото, фото до цих цибулин і покажу, які вони мають бути. Я ось приготувала такі риночки, таких дві ринки на гіацинти і один на нарцис. І підготувала землю. Знаєте, землю брала, звичайно, з городу. Я її трошки просіяла. Просіяла і чуть-чуть просушила, бо вже такі дощі, вона волога була така, знаєте, як збита. Ну, вже хорошенька вона така, бачите, розсипчаста. Ось. Так, зараз я буду знімати відео далі, хочу поділитися з вами, як я це роблю. Так, все, будемо продовжувати. Так, я почну з гіацинтів. Ось дивіться, я беру риночку. Ну, я вам ось покажу для зрівняння. Цибулина і така риночка. Я думаю, якраз буде хорошо. Так, беру в риночку. Ось ложкою, звичайною ложкою насипаю землю на низ. Так, ось так землі. Я вам покажу з цієї сторони, ось приблизно ось так землі. Я насипала. Так. Потім далі я поливаю. Поливаю так, <clears throat> не жаліємо водички. Не жаліємо водички для того, щоб хорошо цибулинка вчепилася в землю. Так. Тут я ось полила. Ось так хорошо. І ставлю сюди цибулину. Дивіться, ось так це виглядає. Бачите, що скільки місця в риночці залишилось? Так, поставила я цибулину і засипаю землею. За землею засипати я буду ось десь так, до цих пір.
Так, ось так я засипала земелькою, залишила місце. Для чого? Тому що коли потім цибулина буде виростати, і вона буде земельку випирати догори, і ну, щоб воно все було акуратно, не висипалася земля з горщика, то ми трошечки місця залишаємо цибулині. Е, так, я пол, е, засипала землею і ще зверху трошки поливаю водичкою, не дуже сильно, щоб залишалася трошечки волога. Ось так, я думаю, буде достатньо. Так, це я посадила гіацинт синій. І в мене ось є така наклеючка синя, це я просто для себе, щоб я пам'ятала. Я тоді її зніму, наклею, що це синій гіацинтик. Ось так. Так, все, цибулинки посаджені. Я ось їх позначила для себе. Тут синій гіацинт, жовтий нарцис і е, білий гіацинт. Ну, я потім ці наклеючки повідриваю. Це просто так для себе, щоб я пам'ятала. Так, зараз я їх понесу у місце, де вони мають зберігатися. І там я вам все розкажу про температуру і про умови зберігання. Так, все, я свої горщики принесла в місце призначення. Так, у моєму випадку це буде погріб. Дивіться, значить, вони мають зберігатися в темному місці. І ще плюс я ось накриваю їх такими картонками. Ну, чим-небудь можна прикрити там темним. Це для того, щоб світло не пробивало, щоб вони не проросли раніше свого часу. Бо з цього толку не буде. У мене вже такий опит був і нічого з цього не вийшло. Так, вони ось так стоять в темному місці. І потрібно витримати температурний режим. Взагалі для них ідеально температура це плюс п'ять. Но допустима від плюс один до плюс вісім. Ось, але не має перевищувати плюс десять градусів і мінусової температури також не має бути. Дивіться, в мене ось тут градусник є. Градусник, зараз я вам покажу, яка тут температура. Так, сім, ну, сім з половиною. Ну, непогано. Видно? Фокус поганий. Ну, і що, не покажеш? Покаже. Сім з половиною. Ось так. І тепер вони будуть зберігатися, ну, приблизно місяці два. Вони будуть ось так стояти, там періодично за ними потрібно наблюдати, там, я не знаю, раз в три тижні, раз в місяць слідкувати за вологою землі, ну, при потребі полити, ну, не дуже сильно заливати, а ось так трошечки зволожити землю.
І все, потім вони почнуть проростати. От, вже вони, ну тоді вже буде по них видно. Коли вони вже гарно проростуть, тоді вже картонка знімається, любе покриття знімається з горщика і відноситься в будинок, в прохолодне місце. Я завжди ставлю на віранду, там на вікно, і вони дуже гарно прикрашають будинок. Ось так. А ще плюс гіацинтів те, що вони пахнуть, вони просто пахнуть на весь, ну, на всю кімнату. Дуже класний запах такий, такі весняні первоцвіти. Ось так в мене вийшло.